Привіт, мене звати Тетяна Кузьменко, я акторка. Маю досвід зйомок, освіту акторську і дуже люблю цю професію. І для мене кожен персонаж — це як, не знаю, <laughs> візит до психолога. Героїні такі різні. І мені дуже подобається те, що доводиться в собі знаходити те, що є в цих героїнях. Мені, наприклад, зараз потрібно записати інфантильну жінку. Я не знаю, в мене вона десь настільки далеко, що прям складно, але я думаю, вийде. Простіше, звичайно, з депресивними, які втратили ціль життя, сенс життя, тому що це близько, мабуть, зараз і не тільки мені. Але життя продовжується, я хочу все-таки знайти цю інфантильну, цю дитину в мені. І надіюсь, що мій типаж вам підійде, ми зможемо разом втілити в життя якийсь цікавий проект. Дякую, до побачення.